Якісна медицина в країні безумовно існує. Проте, чи доступна вона широким верствам населення? Як забезпечити українців пристойними медичними послугами? Про це поговоримо із радником президента Ольгою Богомолець. Я вас вітаю, пані Ольго. Рада вас бачити сьогодні зранку. Будемо говорити все ж таки і про здоров'я, але і політики торкнемося, без того ніяк, ви розумієте. От зараз е, просто одна із найбільших проблем – те, що навіть патріотично налаштоване населення, ті українці, які брали участь у подіях на Майдані, вони вже починають ставити собі запитання, чи правильним шляхом ми йдемо, чи все йде до того, про що, власне, на Майдані говорилося. Як ви відчуваєте, ми тим шляхом продовжуємо йти?
Ну, перше, важливо, що ми йдемо. По-друге, важливо, що ми йдемо разом. Я би хотіла повернутися до вашого твердження, що в країні існує якісна медицина, і дозволила собі з ним кардинально не погодитись, тому що якісна медицина може існувати тільки в системі запобігання хворобі.
А чи ж туди йдемо? Mm.
В Україні не існує системи громадського здоров'я і не існує системи запобігання. В Україні є деякі гарні лікарі, фахівці, віддані своїй справі. Але як система виявлення і діагностики хвороб в Україні такої системи, на жаль, немає. І мною була розроблена громадська платформа, яка називається «Україна вісімдесят плюс». Ця мета цієї громадської платформи, яка, я сподіваюсь, вона внесена в попередню коаліційну угоду, і я сподіваюся, що вона стане базою для розвитку системи громадського здоров'я.
Угу.
Це те, що буде дозволяти збільшити тривалість життя кожного українця, для того, щоб він міг жити гідно, щасливо, в справедливій, вільній країні і жити як мінімум вісімдесят років. Для цього у українців є всі підстави, крім на сьогоднішній день підтвердженої рішеннями, і не тільки рішеннями, а ще й кроками, власне, політичної волі. У Україні сьогодні є уряд, і е, цей уряд має приймати закони. Е, відповідно, повертаючись до вашого запитання, чи досягнув Майдан своєї мети, безперечно, ні. І головна, е, власне, мета Майдану була привести вісім місяців тому, привести до влади технічний уряд, який зробив би реформи. Е, прийшов уряд, прийшов уряд не технічний, прийшов політичний уряд, який зробив помилки в своїй роботі, і головне, не були зроблені реформи.
Ну, ми реформи ми побачили.
Тому що, знаєте, як ліки пацієнту, вони потрібні своєчасно. Втрачен практично рік від січня, і бюджетний рік ми знову входимо. Відповідно до того, що для того, щоб змінити систему охорони здоров'я, нам потрібен буде перехідний рік, коли мають відбутися. Ми не можемо перейти відразу до страхової медицини, не можемо, тобто наша мета.
Тут головне ще все ж таки зупинитися на правильному законодавстві, хоча б з того почати.
Про що ми говоримо? Ми маємо визначити мету, що ми хочемо в результаті. Люди мають знати, заради чого ми маємо перечекати який час. Ми хочемо отримати якісну медицину, правильно? Для того, щоб отримати якісну медицину, лікар має бути гідним, професійним, конкурентно спроможним. Це означає, що оплата лікаря має бути гідною. І що оплата лікаря не має мати межі. Тобто лікар має стати приватним підприємцем, який буде отримувати держзамовлення і від держави отримувати гроші. Не на сьогоднішній день за ліжко день, а за пацієнта. А пацієнт буде мати право вибору, а пацієнт буде мати право вибору.
Головне від держави, а не від пацієнта.
Кому принести, привести за собою державні гроші, до якого лікаря, до того, який не кваліфікований, до того, який дозволяє собі відповідати невідповідно. Безперечно, ні, пацієнт не піде до такого лікаря. І, власне, це дозволить зробити санацію. Гідні професійні лікарі, які спроможні вчитися, вони залишаться в просторі. Ті лікарі, які будуть не готові вчитися і відповідати вимогам пацієнта, вони не залишаться в просторі. Їм треба буде шукати, перекваліфіковуватись, шукати інше, де себе притулити. Для того, щоб зробити таку систему е, вільного вибору лікаря, доступної медицини, має відбутись реформа децентралізації влади. Реформа охорони здоров'я залежна на сто відсотків від децентралізації, тому що вся мережа сімейних лікарів, вона має бути тільки координуватися областю. Тобто територіальна громада буде мати повний контроль, скільки, яких, де, як їх фінансувати, ніяк ні Міністерство охорони здоров'я.
Угу.
Так само і закупівлі вони мають робити для своїх потреб. Бюджет має бути децентралізовано, а відповідно до цього децентралізація влади, податкова реформа і судова реформа.
Тобто все починається знову із цього питання.
Тому що якщо у нас не будуть працювати суди, ні одного корупціонера, який краде гроші в системі охорони здоров'я, ми не будемо мати можливості притягнути до відповідальності.
Пані Ольго,
Тому наступний рік буде роком проміжним. Для того, щоб дійти від точки А до точки Б, потрібно прийняти низку законів. Для цього потрібно закони підготувати, опрацювати, зробити відповідний паспорт і механізм, як втілити цей закон в життя. І для цього нам знадобиться, враховуючи, мною сьогодні збудована повністю модель охорони здоров'я і збудовані всі кроки. Так от, якщо Верховна Рада буде працювати злагоджено, просто як годинничок, ми встигнемо за рік це зробити.
ну це в хорошому випадку, в хорошому.
І від... Так, якщо вона буде працювати як годинничок, якщо не буде політиканство, і в Верховну Раду зайдуть ті депутати, які прийшли туди працювати, не битися, не сваритися, а займатися державотворенням і законотворенням.
Ну, в принципі, я ж знаю, що вас називають як одного з головних претендентів саме як на посаду міністра охорони здоров'я. Я правильно розумію? Тобто це дає більше можливостей робити щось у цій царині?
Я, е, наша система засобів масової інформації дуже багато дозволяє собі говорити тією інформацією, якою вони не володіють. У мене інформації ні щодо пропозиції, ні до щодо портфелі. Я її ні з ким не обговорювала і е, не вважаю за можливе коментувати ті ЗМІ, які дозволяють собі.
Угу. Ну, принаймні так говорять аналітики, можемо тільки цитувати їх.
Е, е, у нас є на сьогоднішній день реформа охорони здоров'я. І те, що сьогодні я готую на, е, власне, коли я йшла радником президента з гуманітарних питань, мною підготовлена реформа системи охорони здоров'я. Мною зараз готується військово-медична доктрина. Це ще один величезний, неймовірно тяжкий пласт роботи, коли ми маємо повернути, створити ідеологію нової країни, яка буде захищати військових, військовозобов'язаних, цивільних і соціально незахищених. Тобто це ще одна реформа з поверненням військових кафедр в медичні вузи, з поверненням цивільного захисту, з розумінням того, де ми будемо готувати фельдшерів, медсестер, з поверненням, з приходом парамедицини. Тобто це ще один величезний е, такий опорний камінь. І ще один, власне, само міністерство, його щоденна робота. А для того, щоб заходити в міністерство і займатися щоденною роботою, на мій погляд, власне, якби я була президентом країни, то я би міністром системи охорони здоров'я призначала би офіцера або Служби безпеки, або Генеральної прокуратури на цей перехідний етап. Тому що а, міністр охорони здоров'я для того, щоб він міг працювати і робити реформу, в нього мають бути розв'язані руки. Ви не можете одночасно полоти бур'яни, коли вам, вас хватають за руки і за ноги, і сіяти поле. Це є неможливо. Тому для того, щоб зробити якісну реформу, має бути працювати антикорупційний комітет, має працювати люстраційний комітет, а тим людям, які можуть творити, можуть розбудовувати, вони мають це робити і нести відповідальність за результат.
От дивіться, ви сказали, що медична реформа дуже тісно пов'язана саме із іншими реформами, а вони якраз є найскладнішими для нашої держави, зокрема судова, боротьба із корупцією, ну і, звісно, децентралізація. Про боротьбу з корупцією взагалі більше говорять, ніж ми бачимо реальних результатів. Чи в такому випадку ми дійдемо все ж таки до реформи медичної якісної, якщо тут не може бути зроблено?
Ні. Ні. Ні, не дійдемо. Немає сенсу починати. Тобто, якщо ми говоримо про стратегію тих змін, які ми хочемо досягнути, мати для людей гарантовану державою безкоштовні надані послуги і безкоштовні надані ліки, базовий пакет, як це робиться скрізь, державою, потім область і потім професійне страхування. Тобто воно буде все збільшувати, збільшувати, збільшувати.
Угу.
Держава гарантує вакцинації, гарантує екстрену допомогу, гарантує базовий пакет.
Те, що людина сто відсотків буде мати. Кожна область надає свій плюс. І кожна професійна організація, якщо вона хоче, це ну, світ, світовий досвід, який вже перевірений, нам не треба відкривати, від, відкривати колесо.
Відпрацьований.
Але е, якщо не буде відкрити абсолютно прозорі фінансові механізми, якщо не будуть застосовані схеми фінансового моніторингу, якщо не будуть посаджені ті, які звикли гріти руки на державних і людських грошах, то ніяких змін е, не відбудеться.
Маємо замкнене коло?
Не маємо замкнене коло, маємо можливість вийти на вулицю і висловити свою позицію.
Ну, ви знаєте, от конкретно...
Враховуючи, враховуючи, що сьогодні ми живемо в умовах військової агресії, яка йде з боку Росії, і враховуючи, що Україна знаходиться в небезпеці, то для мене сьогодні пріоритетною є військово-медична реформа, тому що ми маємо створити сьогодні систему реабілітації, лікування, доставки поранених, захисту цивільних, навчання лікарів.
Угу.
І без цього, власне, в моєму розумінні, країна взагалі не зможе вижити.
Треба зробити дуже багато, аби допомогти тим, хто цього і справді потребує. Тим більше наші хлопці на Сході точно потребують набагато швидше і набагато більшої допомоги. Хотілося, щоб ми встигли це зробити. Дякую, пані Ольго, що до нас завітали. Ну і, звісно, наснаги вам у вашій хорошій та добрій роботі. Дякую вам.